Нарешті готується здобути максимальний результат. З приводу хорошого збору на матч гравців до результату. Вже будемо дивитися. Наразі Нове життя два матчі провів у третій лізі, обидва програв. Авер'янов перехопив. три в два вихід у Нового життя. Пробиває Макаренко. Сергій Петрашенко вдало ногу виставляє, пригальмовується розвиток атаки. На тому ж правому фланзі Демченко розбирається з Макаренком, прострілює у підкаті Демченко. Ковтуненко забирає вкидання. Крючков пішов. Крючков, куди він пішов? Забиває Нове життя Віталій Макаренко. Вже у порожні ворота одинадцятка Нового життя. один нуль всередині першого тайму. Нове життя виходить. Винокур і повертає ще партнер із назад скидка. Петрашенко. Винокур. Переведення на Магомедова. Магомедов. На кутовий м'яч вилітає зараз. Петрашенко. На кутовий Крючков перевів. Магомедов. Будянський. Центр Винокур. Повертає його гострий кут. Будянський б'є. Авер'янов. Неточний пас. Демченко в один дотик. І Фененко ривок. Авер'янов намагається тут не поступатися. Збиває. Гірчишник отримує Віталій Авер'янов за це порушення правил. Павло робить забігання, Крючков пробиває, влучає в стінку. Голкіпер. Ось що вони задумали. Голкіпер виконував, влучив у стінку Крючков. Демченко! До карної Крючков. Крючков е- забирає зараз голкіпер. Нове життя знову небезпечно розігрував. Біля чужих воріт, там же небезпечно Кукіль не зробив ривок із м'ячем у ногах.
Магомедов. Петрашенко на третього, Авер'янов. Макаренко. Нечепа відіграв, віддав на Винокура, Винокур у центр і ще в один дотик. П'ята! П'ята! Нове життя, нове життя забиває Віталій Макаренко. Один. Два один, два один. Вони Ковтуненко забрав і вкидання, і зустрічна атака. Будянський. Праворуч. Винокур. Будянський. Будянський. Крючков. Винокур знову. І назад на власну половину. Там Вадим Стеценко. Тимощук. Антон Тимощук. Нечепа. Чисто відбирає Іван Нечепа. Чисто відбирає Іван Нечепа. Коміки зрівнюють. Іван Нечепа дубль. П'ята хвилина другого тайму. Відразу ж апеляції про перегляд ВАР від нового життя. Крючков на чужій половині поля, голкіпер колективу коміків. Він зараз низом і центром віддавав. Відборовся, вже відібрав Крючков. Олександр прострілює, Артем Дамницький. Жовта картка Соромецькому зі збірної коміків. По сигналу гра продовжує. Віталій Макаренко. І його хороший ривок. Віталій. Простріл, а Самір не заб'є Магомедов. Та лунає ще свисток арбітра. Жовту реф виписує Івану Нечепі. Сьомому номеру. Прийом і п'ятою Тонко Демченко. Цей задум не проходить, але зараз Демченко і Фененко. Ще третій. Демченко сам б'є, і Ковтуненко реагує. Роман Ковтуненко. Будянсько влучив, був рикошет, Ковтуненко. Голкіпер забирав, зараз назад, необхідно повертатися. Небава. Протягнув, віддав на Фененка. Небава. І Ковтуненко. Магомедов. Будянський і Магомедов. Будянський. Момент.
Б. Ну, якщо вже так стелишся, Олеже, то бажано було би. Бажано було би. Зараз м'яч влучає в дальню стійку. Пішов атакувати Крючкова Макаренко, але Олександр Крючков розвертається, не відчуває на собі суперника. Гол! Коміки! Коміки! Іван Нечепа. Олександр Крючков асист. І це Олександр Крючков. І це його ноги. І це ефективність голкіпера в атаці на чужій половині.